Чи помічали ви, що буває таке, що навіть після вихідних, коли, ну, начебто не було роботи, і ви переключилися, може, да, навіть десь кудись пішли і відпочили, ви відчуваєте все одно себе як вичавлений лимон? Або іноді до мене приходять клієнти, які кажуть, що, ну, коли ми знаходимо там певні причини і бачимо, що там виснаження, там вигорання, нема сил, енергії, нема ресурсу. І я питаю, як давно ви відпочивали? Вони кажуть, та от, от буквально нещодавно була тижнева відпустка. І навіть це не дало е, сили, енергії і ресурсу. Так от, коли ви бачите, що зовні, начебто, ну, все, що, ну, такі фактори, скажімо так, спочатку треба звернути такі, увагу на харчування, фізичну активність, сон. І якщо ви бачите, що так, зі сном начебто більш-менш, харчуюся добре, фізична активність присутня, але все одно кудись та енергія, знаєте, йде як в чорну діру, то один із найважливіших моментів, куди вона йде, вона йде на власну боротьбу, боротьбу з самим собою. Нам здається, що ми енергію розпорошуємо на якісь події, ну там, наприклад, на якісь конфліктні ситуації, з кимось посварився, певні події назовні, наприклад, тут війна, чи конфлікти там з чоловіком, з дітьми, з рідними, ну будь-що, тобто певні зовнішні події, і ми зазвичай кажемо, а це от я на роботі втомилася, да? А це були там якісь незадоволені клієнти, а це, ну тобто ми бачимо причини, нам здається, що причини десь назовні, це хтось там винен, що я себе негарно почуваю. Але насправді найбільший такий зливач енергії знаходиться в нашій голові. Це е, наші думки, тобто робота нашого розуму і емоції, які якраз виникають через те, що наша умна голова придумує. Тобто оці всі знецінення себе, оця вся критика, коли ми кажемо, ой, я недостатньо гарний спеціаліст, я погана мама, я якась там дружина, ой, у мене не вийде. А, оці всі сумніви стосовно себе, або коли, не дай Боже, не вийшло, то потім оце з'їдання себе, а навіщо ти це зробила, я ж казала сидіти не висовуватися, от, а ти така сяка, не треба було. Ну, коротше, оце постійна жвачка в вашій голові, оце постійне з'їдання себе, воно найбільше за все відтягує вашу енергію. І тут перше, перший момент – це навчитися працювати зі своїм умом. А другий момент – навчитися оці емоції, які виникають на оці наші думки, навчитися з ними справлятися. Розумієте, тут не то, що керувати навчитися. Насправді, коли вам кажуть, що м- типа, звільнитися від емоцій, чи навчитися керувати емоціями, це просто брехня і неправда. Неможливо керувати емоціями, неможливо керувати думками, тому що, знаєте, ви ж не можете сказати е, цьому желудочному соку не виділяйся желудочний сік. То ж саме з нашими емоціями і думками. Це фізіологічно обумовлений процес. У нас немає кнопочки такої, що типа натиснути, думки не з'являєтеся, емоції не з'являєтесь. Немає такого. Але що в нашій зоні відповідальності, тобто що ми можемо зробити на усе те, що в нашу голову лізе, і на ті емоції, які в нас виникають, ми можемо навчитися по-іншому до них ставитися. Ми можемо не підчіплятися на їх гачок. Це взагалі основне, основна важливіша навичка, якою треба навчити будь-яку людину для того, щоб вона була щаслива. Бо насправді проблема не в тому, що е, ви не впораєтесь, чи ви не справитесь, чи ви чогось не досягнете. От сьогодні у мене був клієнт, і я в нього питаю, А, ну він каже: от, а якщо там не вийде, якщо там не буде підвищення, якщо вони не признають мене і той мій проєкт. Я кажу: а що в тому самого страшного? От не признають, от не визнають, от не похвалять, от не дадуть тобі підвищення. Що в тому саме страшне? Він каже: я буду себе дуже погано почувати. От чуєте, насправді ми боїмося не того, що нас там не визнають, чи не знаю, чогось ми там, ми не, ми просто можемо не справитися з тим внутрішнім болем, який виникає от на будь-якій цій ситуації, розумієте? І тому навіть не намагаємося щось зробити і піти в то нове, ми просто уникаємо той новий досвід. Тому першочергове, що треба зробити і чому треба навчитися, навчитися бути з тим внутрішнім болем, навчитися його приймати, і при тому, що він є, він виникає, як желудочний сік, робити змістовні дії, які будуть просувати вас до того життя, яким ви хочете жити, а не складати лапки і уникати життя.